Дорогий Господи, Ти є дарувальником життя. У Тобі лише хороші речі, у Тобі милосердя і любов, у Тобі зцілення народів, у Тобі свобода від турбот і свобода від болю. Господи Всемогутній, Ти сповнений милосердя та благодаті. У Тобі відбувається все зцілення. Ти, Господи, Творець чудес, у Твоєму дусі Твій дар зцілення живий. На Тебе, Господи, ми можемо покласти нашу надію, що Ти можеш нас зцілити і захистити нас від ворога та смерті душі нашої. Ти, Господи, твориш чудеса для хворих і загублених душ. Допоможи нам покласти нашу довіру на Тебе. Ти, Господи, найдосконаліший лікар. Ти зцілюєш, Ти захищаєш, Ти піклуєшся, Ти любиш, Ти добрий, Ти терплячий, Ти уважний, Ти сила. Ти, Господи, наш Творець. Ти знаєш наші думки, наші зітхання та наші плачі. Ти чудовий і робиш для нас усі добрі справи. Зціли нас, Господи, якщо на те воля Твоя. Амінь.